Ну і підключка самого пастуха. Фініш, так як би мовити. Бачите, ми натягнули, отак зараз покажу. Візьмемо ліхтарик, покажу вам, бо підсвітка у нас тут не дуже, ліхтарі там є далеко на вулиці. Бачите, в дві лінії пастух. І тепер під, підключаємо все. Розкажеш трошки, чи ти не в настрої вже після пригод?
Ну що ж тут розказувати?
Ну, може, хтось не знає, як пастух підключати.
Плюс на плюс. Масу на масу.
Як бачите, у мене чоловік не дуже багатослівний.
Та й все.
Ну, бо сьогодні трошки, якщо чесно, день якийсь дуже важкий. Завтра, виходить, треба все ремонтувати, ще й доставку запланували. Коротше, я не знаю, вже сил нема до тих проблем. Ой, так, бачите, підключаємо пастушок до акумулятора, бо тут у нас електрики немає в тому навісі. От, тут у нас приблизно, до речі, скільки у нас тут десь, ми рахували шістсот тюків оце, якби тюкувати було. Ну, плюс-мінус. Бо приблизно по тій площі так наша сусідка тюкувала третю частину площі, то в неї триста тюків вийшло, а нам лишилися ті дві частини, то тут оце ми ще, ну ще не все забрали, ще, ще там щось буде, так, трошки.
Ще буде, буде.
Ну, то ще будемо довозити, але загально то буде шістсот десь тюків, якби тюкувати. Так, то в нас підключаємо пастуха. Показую, що можу. Польові умови, підсвітка, яка вже є. Ліхтарик класний. Колись зроблю вам огляд, покажу, який ліхтарик у нас крутий. Все. Все працює. Зараз будемо випускати корів. Будемо дивитися, як вони зреагують на нововведення, ні?
Треба перевірити, чи б'ється.
Ну, зараз якась дурна <laughs> може влізе, ні? Це сумніваюся, якщо вони будуть чути, що це, що воно стукає, що вони влізуть. Ну, зараз побачимо, зараз випустимо, побачимо. Ну що, наші мадами на вулиці. <laughs> Як бачимо, ніхто не підходить ближче до пастуха. Ніхто ще поки що не наважився пробувати, ми вже хвилин п'ятнадцять стоїмо, дивимося, що то буде. Зараз йдемо покажемо вам, як перевірити, чи є іскра. Тобто, чи буде пастух бити, якщо до нього торкнути. Покажи людям.
Виключ світло.
Бачите?
Видно.
Була, була і проскочила іскорка. Тобто, якщо чимось металевим притулити, так? Чи, чи просто будь-чим має бути іскра?
Будь-чим.
Якщо ви притуляєте будь-що до цих е, мотузків з пастуха, не знаю, то має бути іскра.
О.
Бачите, біля цього, бачите, видно гарну іскру, тут краще видно. Має бути іскра. Якщо іскра є, значить корова, якщо тут буде лізти, її вдарить. Якщо немає іскри, значить десь щось не так, немає заземлення, якщо немає іскри.